От скажіть, як ви думаєте, людина у віці 60 років, вона втрачає половину чого? Половину чого вона втрачає?
Половина чого?
Да.
Блін, пам'яті, напевно.
Як варіант. Ну, ще що може, чого половину втрачає вона?
Ну, життя свого.
Вже, да. Там навіть більше половина. Даже така добряча, там вже не знаєш, там вже на дні переходять. Є такі, що. А ще там чогось може половина. Половину волос на голові, половину зубів, <laughs>
Половина зубів, так.
половину пенсії, половину. Що чогось.
Половина друзів.
Половину друзів. Да, о, це тут теж, кстати, да. Теж як варіант. Ну, ще є такий варіант половину смакових якостей своїх. Да.
Перший раз чую.
Ну, інтернет так пише. <laughs> Добре, дякую.
Гарного дня.